Тоді я думала, що це не серія книг. Чомусь. Чому я так собі вирішила, я не знаю.
Ем,
Але ні. Перша книга, це, напевно, можна перекласти більше як знамення, тому що, я ще раз скажу, перекладів немає.
тобто, ну,
У нас іде книга за книгою, в кожній анотації щось новеньке додається, але воно не спойлерить книгу на сто відсотків.
саме говориться також
Вона дізнається про те, що вона не є рідною дочкою своїм батькам. А вона дізнається, що її рідні, справжні батьки є всесвітньо відомими злочинцями, і вони сидять на даний момент у в'язниці.
видіння.
Тобто, таким чином, я так розумію, проявляються її здібності.
Звичайно,
І вже в другій книзі з'являється ще один герой, окрім її родини, а також окрім її чоловіка, який тут виступає не найкращим героєм. В третій книзі в нас з'являється інформація про те, що головна героїня бачить видіння.
ну,
Не просто так її батьки є засуджені за злочини, яких вони насправді не вчиняли.
е,
Доповнення є зазвичай не дуже вдалими. Тому привіт усім, любі друзі! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І перш ніж почати говорити про книги КЕЙЛІ АРМСТРОНГ, про які ми сьогодні з вами будемо говорити, я хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, лікарям, волонтерам. Неважливо, яка сфера вашого волонтерства і чим ви допомагаєте. Просто хочу подякувати за те, що завдяки вам перемога України наближається. Як би воно не було, що б не відбувалося, перемога наближається. Мені щодня, читаючи новини, я дуже засмучуюсь стосовно того, яка кількість наших героїв страждає, яка кількість дітей, жінок страждає. Ніхто цього всього не заслужив однозначно. На нашу долю випало таке горе, і ми повинні його пережити і побороти ту проказу, що називається Росія. Тому тримаємося. Все буде Україна. А зараз ми будемо переходити до книг канадської авторки КЕЙЛІ АРМСТРОНГ. Я не зустрічала її книг в українському перекладі, я так розумію, їх взагалі немає. Не знаю, чи перекладали прям серії її в російському варіанті, чи ні. Мені зустрілися деякі книги, перекладені на російську мову. Я її не читала раніше, абсолютно з нею не знайома. Дуже була здивована, що це канадська письменниця.
А, але коли я почала гуглити інформацію про ту серію книг, яка є в мене на поличках, я дуже здивувалася. Мене дуже зацікавила дана а, авторка. Тому сьогодні я представлю вам а, серію її книг. Коли я говорила про ці книги, знімаючи свої книжкові полички, до речі, якщо ви не бачили це відео, я обов'язково вам залишу посилання в інфобоксі під відео, а також а, нагадування зверху. А, так от, тоді я думала, що це не серія книг. Чомусь. Чому я так собі вирішила, я не знаю. Але ні, це серія. Дана серія називається Кейнсвіль. І перш ніж ми почнемо говорити про книги, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково виправте цю ситуацію. Якщо вам сподобається цей відеоролик, не забудьте натиснути мені вподобайку, а також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Їх попереду ще дуже і дуже багато. А, ну, а ми з вами переходимо до книжок. Перша книга, я сподіваюся, вони не дуже будуть віддзеркалювати, світло не дуже буде відбиватись, напевно, взагалі не відбивається. Так от, а, перша книга, це, напевно, можна перекласти більше як знамення, тому що, я ще раз скажу, перекладів немає. Ну, у будь-якому випадку перекладів цієї серії я взагалі не знайшла. Про що взагалі нам розповідає ця історія? Я вам буду розказувати анотацію цих книг, що мені сподобалось. Анотації я дивилася в англомовному перекладі, і жодна анотація не спойлерить книги. Тобто у нас іде книга за книгою, в кожній анотації щось новеньке додається, але воно не спойлерить книгу на сто відсотків. Також анотації книг не спойлерять кінцівку історії. Мені це теж дуже і дуже сподобалось. Це проблема, яка є в більшості анотацій, які нам відомі на сьогоднішній день. Так от, КЕЙЛІ АРМСТРОНГ і її цикл Кейнсвіль, перша книга «Знамення». І тут у нас є головна героїня, яку звати Олівія Тейлор Джонс. А вона має певні здібності. Як вона про них дізнається? Все дуже просто. Доволі банальна історія. Вона є членом сім'ї, я так розумію, доволі а, знатної родини, не бідної, але в якийсь момент, я не знаю яким чином, в анотації про це не говориться, вона дізнається про те, що вона не є рідною дочкою своїм батькам.
Вона дізнається, що її рідні, справжні батьки є всесвітньо відомими злочинцями, і вони сидять на даний момент у в'язниці. Звичайно, що як будь-яка людина, в неї виникає бажання з'ясувати обставини свого дитинства, з'ясувати, як так вийшло, що вона опинилася в прийомній родині, за що засуджені її батьки і взагалі що відбувається в її житті насправді. Вона їде в своє містечко рідне, де вона виросла, верніше, де вона народилася. Це містечко називається Кейнсвіль. Тому, в принципі, називається вся серія Кейнсвіль. І в цьому містечку вона починає з'ясовувати всі обставини свого дитинства. Вона знайомиться з тамошніми жителями, вона там оселяється. В анотації говориться, що це містечко її приймає як рідну, як свою. І, дізнаючись про своє дитинство, історію своїх батьків, вона розуміє, що в тому містечку є якесь зло, є якісь злі, містичні, древні істоти, які на неї починають полювати. Я думаю, що варто перейти до другої книги, тому що загалом анотація всіх чотирьох книг, які є в мене, а в циклі їх загалом п'ять, вона схожа від книги до книги, тому, продовжуючи говорити про анотацію книги, я буду вам показувати частину за частиною. Це в нас друга частина. Напевно, найбільший вдалий переклад буде як бачення, да, видіння, бачення, щось таке. А, загалом в анотації і говориться про те, що нашу головну героїню починають а, посіщати. До неї починають приходити певні видіння, її починають супроводжувати в її житті певні видіння. Тобто, таким чином, я так розумію, проявляються її здібності. І вже в другій книзі з'являється ще один герой, окрім її родини, а також окрім її чоловіка, який тут виступає не найкращим героєм, ну, скажімо так, не, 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 не суперпозитивним героєм. А з'являється адвокат її батьків, з яким вона заключає такий собі, а, таку собі угоду. І, ідучи далі по життю, скажімо так, розслідуючи злочини своїх батьків, в другій книзі нам говориться про те, що вона змогла вибілити ім'я своїх батьків, і чи то один злочин, чи то декілька злочинів вони розслідували з цим адвокатом, і, скажімо так, відповідальність з її батьків була частково знята за ці злочини.
В третій книзі в нас уже з'являється інформація. До речі, ця книга, її можна перекласти як обман. В третій книзі в нас з'являється інформація про те, що головна героїня бачить видіння, в якому з'являється жінка, яка тримає на обох своїх руках якісь, якісь камінці, які крутяться. І от це видіння пов'язане з долею головної героїні. Воно їй, я так розумію, говорить про те, що вона матиме, врешті-решт, в кінці трагічну долю. І а, в анотації третьої книги нам якраз таки і задається питання, ну, точніше, це головна героїня задає собі питання, чи зможе вона зробити щось, щоб змінити цю трагічну долю для себе, в першу чергу. Далі йде четверта книга, і назву цієї книги можна перекласти як «Зради». А в анотації, в принципі, нічого нового не з'являється, лише стосовно зрад. Це зради її як цього адвоката, з яким вона, так би мовити, заключає якісь угоди. І також, я так розумію, що це буде якась зрада її чоловіка, не в класичному розумінні. А, і вже в четвертій книзі з'являється інформація про те, ну, такі натяки з'являються на те, що нашій головної героїні будуть стосунки з цими двома чоловіками, і вона не буде знати, не буде розуміти для себе, кого обирати і що робити, і стосовно, так би мовити, пророцтва в її житті мали бути обидва цих чоловіки. Ще нам тут не припиняють нагадувати, що є оте древнє зло, яке полює на нашу головну героїню. І я так розумію, що недаремно її батьки, а, не просто так її батьки є засуджені за, за злочини, яких вони насправді не вчиняли. Також є п'ята книга циклу, я обов'язково вам ось тут ставлю обкладинку. Перекласти назву п'ятої частини не є складним, це ритуали. І що ж там будуть за такі ритуали, і чим зрештою закінчиться а, вся ця історія, чи зможе головна героїня все ж таки обернути на краще всю цю історію, чи переможе вона зло, так би мовити, і наскільки допоможуть її здібності в цьому, отут багато-багато питань.
А, наговорила вам дуже багато, не дуже довго говоритиму про цей цикл, тому що я його не читала і, відповідно, не маю що вам сказати. Вирішила не читати відгуки на ці книги, тому що боюсь, що там будуть спойлери. Не хочу спойлерити собі цю історію, оскільки анотації книги мені не проспойлерила супер історію, тому за що я дуже вдячна, якщо чесно, тому що кожна анотація має своє доповнення, має свою родзинку, але при цьому ви не дізнаєтесь абсолютно все, що буде в книзі, і загалом ви не дізнаєтеся абсолютно все, що є в цій історії, в цьому циклі. Стосовно циклу, а додатково цикл має ще три, три оповідання, здається, якщо я не помиляюсь. І також має ще одну додаткову окрему велику книгу, яка в собі має повісті, невеличкі повісті стосовно цієї історії. Я однозначно хочу знайти ще п'яту книгу, тобто п'яту заключну частину. Абсолютно не буду шукати ні велику книгу з повістями, ні оті оповідання, ще три книги. Не бачу в них сенсу, як показує практика з різних інших циклів. Доповнення є зазвичай не дуже вдалими. Тому не бачу сенсу їх шукати і не певно, що взагалі їх можна знайти. Ці книги КЕЙЛІ АРМСТРОНГ в продажу в Канаді є, тому я думаю, що п'яту частину купити не буде суперскладно. Ось. Мені, до речі, дуже подобаються обкладинки. Якщо чесно, от обкладинки книги, обкладинки цих книг якось не дуже говорять про те, що це буде фентезі, така собі історія містична. А, ну, можливо, перша книга якось може на це натякати. Ну, третя мені більше схожа на трилерну, детективну історію. Але загалом анотація книг мене дуже зацікавила. Дуже. І я думаю, що вже наступного року я буду знайомитися з цією історією. Хоча, хто знає, можливо, і цього ні, наступного року. Ось. Тому, якщо вам цікаво, наприклад, то залишайтесь зі мною і не забудьте підписатися на мій канал. А якщо, можливо, ви вже читали цю серію і ви знайомі з цим циклом, то обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях, тільки, будь ласка, без спойлерів. Або, якщо ви хочете щось цікаве повідомити зі спойлерами, то спочатку напишіть спойлер, а потім уже відступіть трошки вниз і пишіть свій коментар. Тоді люди, яким дійсно цікаві спойлери, вони почитають цю інформацію. А тим, хто ще не знайомий з цією історією і не дуже хоче читати спойлери, ну, почитай їх пізніше.
Ну, а на цьому я вам дуже-дуже дякую за перегляд цього відео. Я дуже була рада, що ви були зі мною сьогодні. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. А, наскільки змогла, настільки детально розказала вам про цей цикл. Якщо вам є що доповнити, то буду дуже рада вашим коментарям. Ну, а на сьогодні це все. Па-па і до зустрічі в наступному відео.